Почнімо, власне, з окреслення тієї ситуації, що маємо зараз на фронті, пане Сергію.
Алло, як чути мене?
Е, наскільки можна зараз говорити про те, що ну, той друга хвиля наступу осінньо-зимового окупантів, вона розпочалася?
Ну, я би сказав, що, скоріш за все, так, тому що ми бачимо дуже значну е, інтенсивність бойових дій, е, яка спостерігається, як ви правильно сказали, останніми днями, тому е, противник так зосередився. І, і, до речі, знаєте, похідно про це говорили командувачі і е, spokesperson, як ми їх називаємо, на різних напрямках, говорячи, що Росія зосереджується на двох, на трьох напрямках. Власне, ми це зараз і спостерігаємо. Тобто дуже гаряче на Куп'янському напрямку, гаряче на Авдіївському напрямку. Противник намагається, і це вписується знов-таки в концепцію ведення наступальної операції, якщо ну, в тому форматі, в якому вона ведеться. Тобто це не щось таке традиційне, знаєте, коли там хтось прориває фронт, вони рвуться там і так далі. А це намагання видавити наш з певних позицій для того, щоб здобути певну е, тактичну перевагу на тому чи іншому напрямку для наступного виконання оперативних завдань. І саме тому ми бачимо ситуацію, коли противник так відчайдушно рветься на Синьківку, і, власне, ми бачимо такі, я б сказав, відчайдушні спроби наших військ втримати позиції під контролем. Не всюди це вдається, і про це говорять в тому числі і відкриті джерела, але ми про це знали, бої тривають, і, скажімо, навіть присутність командувача на цьому напрямку, на Куп'янську, а там був генерал Сирський, свідчить про ну, значну інтенсифікацію бойових дій.
Пане Сергію, а якщо ми говоримо про таку інтенсифікацію бойових дій, ви кажете, що це зараз з метою подальших оперативного досягнення якихось поставлених інтересів окупантами. Якими є ці оперативні досягнення, чи, точніше, оперативні задачі? Про що ми говоримо? Все так само, вихід на кордони адмінмежу Донецької і Луганської областей?
Це стратегічна задача, яка була поставлена <clears throat> сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Для вирішення цієї стратегічної задачі є ряд проміжних задач, які ми називаємо оперативними задачами. І в контексті того, що зараз відбувається на лінії фронту, абсолютно очевидними є наступне. Перше, а це не значить, що вони в пріоритеті, просто так, зверху вниз, як то кажуть.
Угу.
Перше, Куп'янський напрямок. Абсолютно очевидним є бажання противника прорватися до Куп'янська і, власне, захопити Куп'янськ вузловий як головний залізничний центр на цьому напрямку. І, як ви бачите навіть тут на карті, це фактично перекриє, перекриє рух і забезпечення постачання наших військ, які оперують на лівому березі річки Оскіл. Тобто це дуже серйозно ускладнить, тому що якщо карту опустити вниз, ви побачите, що там є такі серія водосховищ, ланцюг таких водосховищ, які перейти буде дуже складно. От саме це. І самі розумієте, як складно утримувати війська на цій позиції, маючи серйозні обмеження в районі Куп'янська, тому що залізниця як для росіян, так і для нас має дуже визначну роль. Ну і а, тоді ми, за думкою противника, щоб не залишати війська під загрозою оточення або виснаження, ми змушені будемо відійти на правий берег Оскола і таким чином відкрити противнику можливість створення такої буферної зони для подальших накопичень військ, для подальшого планування наступальних операцій вже на територію Харківської області. Ну і в паралелі, як ми вже визначилися, вони вийдуть на адмінкордони остаточно Луганської області, яка вже на дев'яносто шість, здається, відсотків захоплена противником. Далі, якщо ми опускаємо...
Наскільки це можливо, пане Сергію, одразу я уточню сценарій, от те, про що ми говоримо про лівобережжя Осколу і конкретно про...
Так. Ні, це Куп'янськ, ну, ситуація покаже. Я ще раз підкреслюю, що це дає, противник має надію зараз досягти тактичних переваг на окремих напрямках, для того, щоб потім, ну, маючи вже очевидні задачі щодо знищення наших угрупувань, у наступній кампанії проводити відповідний перелік військових операцій. Це не говорить про те, що от зараз противник нас там розгромить, захопить і так далі. Це їх плани, які ми можемо передбачати і які мають під собою, ну, досить такі об'єктивні підстави. Тому ми спостерігаємо таку відчайдушну активність противника, тому що, ну, повторюся ще раз, вони докладають максимальних зусиль, тому що, знаєте, ну, є таке поняття при оперативному плануванні західного типу, як Center of, Center of Gravity, центр гравітації або milestones. Так от, Куп'янськ в цьому аспекті розглядається як певний milestones, із здобуттям якого створюються передумови для подальшого розвитку наступу, як ми вже визначилися, на лівому березі Осколу. Ось про що йдеться.
Угу.
Тобто це не значить, що все зараз, завтра все пропаде, все буде знищено і так далі. Ні, ні, це не про те, це просто про послідовність і логіку дій противника, яку ми з вами припускаємо, виходячи з тих джерел, які нам відомі, тому що, самі розумієте, порівняти нас з вами з тим самим згаданим нами генералом Сирським, ну, буде трошки несправедливо в рівні обізнаності. А і далі ми бачимо активність противника в районі Бахмута, причому на північ, на південь від Бахмута. Ну, тут цілі є абсолютно зрозумілі для противника. Якщо ми говоримо про північну частину Бахмута, то противник, безумовно, намагається просунутися по напрямку на Часів Яр.
як ключовий центр на цьому напрямку, тобто досягти чергового майлстоун, як ми кажемо, і закріпитися на цьому напрямку. А на півдні, якщо ми говоримо про Кліщіївку та Андріївку, то якщо карту збільшити, ми побачимо там трасу, яка живила е, угрупування противника в Бахмуті. Я не, не згадаю, там щось Т нуль п'ять двадцять три чи щось таке, не пам'ятаю цю трасу.
Якраз ви маєте на увазі, так?
Ні, ні, це магістраль, це М нуль три траса.
Розумію. Це ви маєте на увазі тоді ось ця, котра сполучала ось Зорянівка, Одрадівка.
Так, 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 так. Ні, ні, фактично, так, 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 вона йшла там. Тобто, щоб зменшити загрозу і відновити повнокровне постачання, якщо можна так сказати, саме часть е, соледарського виступу. Тому противник так само тут намагається досягти певних тактичних переваг, які в подальшому можуть дозволити йому діяти, ну, скажімо так, більш розкуто, якщо можна так висловитися. І самі розумієте, що цей соледарський виступ, якщо на нього подивитися, чисто з географічної точки зору, він створює перед, передумову для подальшого просування вже з півдня на північ, для створення загрози для е, дій е, вже в районі.
Маєте на увазі сили, от, вклинювання наше і соледарський виступ ворога, так?
Це наш соледарський виступ ворога, так, і ви бачите, що соледарський виступ ворога, він, власне, спрямований проти Краматорська-Слов'янська.
Угу.
І е, якщо ми знов-таки збільшимо карту і побачимо, як іде річка Оскіл, то це вже створить таке напівоточення або нависання, нависання над нашим е, слов'янсько-краматорським укріпрайоном. Тобто ми і далі вихід на кордони Донецької і вже Харківської областей в даному випадку. Тобто знов-таки виконання стратегічної задачі поставленої, ну, такі, в такий спосіб, якщо ми можемо говорити. Тому абсолютно очевидним є такі цілі противника, і саме тому ми говоримо про е, таку відчайдушну спробу противника просунутися на цьому напрямку. І високу інтенсивність боїв, і е, я від самого початку критично відносився до слів Юліана Рьопки, який заявляв, що все, росіяни втратили можливість проводити наступ, їх наступ захлинувся. Ну, зарано говорити, тому що ми з вами тільки-тільки-тільки пережили половину зими.
Угу. Ну так от, власне, важливе таке зауваження від вас, в чергове закликати до адекватності навіть сприйняття західних аналітиків, західної преси.
Тут ще довго навіть...
Вони подивилися, що все, там пауза, якась оперативна пауза була на якийсь певний період часу, але в Україні абсолютно всі свідомі, такі, ну, напевно, ті, що заслуговують довіри аналітики, зокрема, говорили, та ні, це не пауза. Паузи, в принципі, не було як такої. Було зменшення інтенсивності, але це все рівно далеко не пауза.
Абсолютно, абсолютно, і саме про це і йде мова, і саме про це ми з вами говоримо постійно.
Далі, якщо ми говоримо на, на південь, по карті ми бачимо, ну, чітку задачу противника, і, як то кажу, вона напрашується сама собою. Це Авдіївський виступ наш, який дуже сильно муляє противника, і противник робить відчайдушні спроби його захопити. І бачите, він же намагається не просто перерізати у найвужчому перетині цього виступу, а він намагається створити таке нависання на півночі для того, щоб створити такий собі коридор смерті, з якого можна було б обстрілювати наші позиції, це і ліквідовувати можливість взагалі використовувати цей, цей коридор для забезпечення наших військ, тобто примусити нас відступати знов-таки на цьому напрямку.
Пане Сергію, але ж ось ці от просування їхні, чим далі вглиб без захоплення Авдіївки, ну, вони створюють так само загрози ще й для окупантів, що вони можуть отримати в якийсь момент контрударів фланг. Чи об'єктивно у нас зараз немає стільки можливостей для того, щоб таких контрударів завдавати?
Об'єктивно, у нас немає зараз стільки можливостей, щоб нанести такі потужні контрудари у фланг. Тому що, розумієте, в чому справа, пане Василь, що любі бойові дії в цьому районі, наступальні бойові дії з любої сторони об'єктивно пов'язані з дуже великими витратами, якщо вони ведуться у тому форматі, в якому ведуться зараз Російською Федерацією. А ми все, що можемо робити, то діяти приблизно в такому форматі. Формат на сьогоднішній день такий. Військові підрозділи, сухопутні або піхотні підрозділи, підрозділи підтримуються артилерією і підтримуються бронетехнікою. Нам наслідувати такий формат, ну, просто недоцільно і неможливо, тому що для нас це дуже загрозлива ситуація, враховуючи великий рівень втрат. Ми не маємо права на сьогоднішній момент допустити великий рівень втрат. Ми не можемо собі цього дозволити, тому що у нас, ну, банально менше людей. Просто менше. Тому е, говорити про те, що ми можемо там нанести контрудар і е, відрізати це угрупування противника, можна з певною пересторогою. Знов таки, ми з вами робимо висновки, виходячи з того об'єму інформації, який нам доступний в той чи інший спосіб. А наше військове керівництво, можливо, бачить це трошки по-іншому. Але, знов-таки, тут дуже багато факторів, на які треба звертати увагу, їх перелік то займе десь хвилин п'ять-десять. Це кількість особового складу, його якість, укомплектованість офіцерським складом, укомплектованість сил та засобів забезпечення і так далі, і так далі, і так далі. Тут можна говорити дуже довго. Факт залишається фактом, то що ми поки що, ну, нам, я дуже хочу помилятися, але в мене є таке переконання, що ми на сьогоднішній день не можемо проводити якісь активні наступальні дії. Знов таки, виходячи з тої інформації, що темпи надходження боєприпасів далекі від ідеальних.